Ну, скажу, не так позитивне, будемо відверті, сьогодні ми не награли на перемогу. Даже можу сказати, що Вікторія була ближче до перемоги, тому що ми багато сьогодні програвали своїх мікродуелей. Багато. Ми багато сьогодні втрачали м'яч у простих ситуаціях. Плюс не допрацьовували проти м'яча. Тобто, ну, такої агресії, такої, скажімо, бажання виграти свою мікродуель я не побачив. Я побачив це з Пробієм, я це побачив. Я побачив це з Агробізнесом, побачив. З Агробізнесом зіграли 0-0, нічия, ну там була інша гра. Плюс, ну, звичайно, ми розуміємо, що нам <clears throat> б'ємося і чекаємо гравців в атаку. Ось так. Ну, не можу сказати, що я задоволений. Ну, є одно очко. Треба проаналізувати матч. Ну, якщо будемо грати на чистих м'ячах, буде важко в першій лізі нам заробляти перемоги.
Запитання, будь ласка. Діма.
Сьогодні з стартових хвилин вийшов Дмитрук, Андрущенко і не було в грі з Пробієм. І Андрущенко вийшов на Пробій на заміну і покращив гру. Як скажете, вихід їх з перших хвилин виправдав свої надії?
Ну, якщо ми не перемогли, ні. Ну, допустим, я чекаю від Андрущенка більш такої креативних дій у атаці. Так же само сьогодні і Дмитрук. <clears throat> Моментів 5, скажімо так, запоров в атакі, коли треба було робити передачу, коли треба було робити крос флангу, від себя, під себя, дир-дир. Це не той футбол, який ми хочемо бачити. Будемо розмовляти з хлопцями, будемо їх, скажімо так, ставити на нужну нам колею і рухатись далі.
Ну і про підсилення, яке все ми чекаємо, не дочекаємося. Що каже
Вот, уже два легионера с нами ездило на выезд, и прилетел бан.
Ну,
Вроде бы порешали, прилетів інший бан. От зараз, ну, вирішують це питання. Зараз будемо розмовляти з керівництвом. Ці два гравці, звичайно, що нам додадуть 100% креатива в атакувальних діях. Ну і ми бачимо, що ми <clears throat> випускаємо, скажімо так, в атаку крайніх вінгерів, молодих хлопців, котрі, ну, це не їх позиція, це позиція правий захисник і, скажімо, питаємося якось викрутитись.
Продовжуємо. Чи є запитання?
Просто якби контракти вже підписали з клубом, але не встигли їх заявити на чемпіонат.
Да, контракти підписані, не встигли заявити. Те, що я знаю, скажу так, нам не вистачило десь 2-3 години.
Чи є запитання ще? Прошу.
Дуже добре сьогодні, хладнокровно, без всяких таких зіграв центральний захисник, який спас фактично від другого гола ваші ворота. А от чого не хватает хладнокровия другим захисникам? Как ви вважаєте?
Ви про Принца, либо про Шершня?
Так.
Ні, ну Принц сьогодні відіграв на рівні. Я можу сказати, що у нього був такий, ну, непоганий опонент. Хлопець фактурний і, в принципі, в плані були помилки, це 100%, але я от по ньому можу сказати, що сьогодні я бачив і агресію, і боротьбу, і, скажімо так, швидкість я бачив у нього. Ну, треба час. Ми бачимо, от, поставили цю зв'язку, там пару центральних защитників, і третій матч вони грають, в принципі, плюс-мінус є у нас баланс. Трошки є проблема з першим пасом у Принца, але ми над цим працюємо, і, звичайно, що треба час, щоб команда, скажімо так, по этим связкам груповим чуть притерлись друг к другу.
А що не вистачає от дві передачі, третя помилка.
Я ж говорю, дуже багато помилялись в простих ситуаціях, коли в принципі просто треба було віддати пас. Ми робили це дуже довго, робили 3-4 касання, коли треба було зіграти одно-два касання, і, в принципі, зони були. Ну, опять же, голова внизу, трошки, скажімо, не розібрались. Ну і можу сказати, що такий рух без м'яча, коли ми були, був такий трошки медленнее, чим він должен бути.
Чи є запитання ще?
Таке питання, воно не зовсім по грі, вже, здається, третій чи там другий матч поспіль. Вболівальники запалюють банери. Зараз ви згадали про бани від УЄФА, непроста фінансова ситуація. Як вважаєте, це неправильно, бо, ну, зараз це не дуже.
Ну, вболівальники теж вболівають за нас і хочуть допомогти. Ну, треба дізнатися, я так розумію, що, ну, за це штраф теж є у клубу. Треба дізнатися, я не дізнавався ще. Але окрема подяка і вболівальникам всім, які підтримують нас до останнього. Ми бачимо це. Все, дякую.
Дякую, пане Олександр, за прес-конференцію.
Дякую.
Успіхів вам в наступних матчах.